Колеги, вітаю вас на каналі Часник Чернігів. Після короткої паузи ми починаємо працювати далі на каналі. Йде підготовка вже до нового сезону. На даному часі обмолочуємо повітряну бульбочку. В цьому році доволі таки непогана, доволі крупна вийшла. Але перед початком нового сезону хотів би з вами обговорити деякі помилки вирощування часнику, щоб ви могли отримати повноцінний врожай і менше труднощів в період вегетації. Тому перше, на що я хочу звернути увагу, і на даному часі це питання актуально, це підготовка ділянки до посадки часнику, а саме позбавлення багаторічних бур'янів за допомогою гербіциду сплошної дії. За місяць до посадки можна це зробити. Тому що є час, будь ласка, тому що боротися з багаторічним бур'яном в період вегетації дуже складно і тяжко, якщо це вручну робити. Що стосується захисту по однорічним, які сходять з осені або з весни, є технологія ґрунтовий гербіцид Стомп 330. Про це ми поговоримо пізніше, будемо брати на розлив. Це буде в наступних відео. Наступний момент і помилка – це глибина посадки часнику. Хтось садить доволі таки мілко, і це, звісно, буде впливати на врожайність в мінус. Тому глибина посадки повинна бути оптимально 7-10 см. Якщо ґрунти дуже легкі, піщані, то і 12. Це дуже важливо. Але звертаю увагу, якщо я кажу, що 7 см, то це вже 7 см, коли земля зляжеться. Не так, коли вона пухка, розрихлена, то нам кажеться, що там в даний час 7, а по факту буде 3 або 4. Це дуже важливо. Так що звертайте на це увагу. Наступний момент, йдемо вже початок вегетації. Це міжрядна прополка. Я не рекомендую прополку глибшу, ніж на 7 см. Тобто міжряддя глибше, ніж на 7 см.
Якщо ви в період вегетації так обережно розкопали, я на одному з наших відео в цьому році показував, розкопали міжрядку, то побачили, що вона повністю заснована корінням. Навіть при міждурядці в нас 43 см, навіть якщо буде 50 у вас, то ніяких долот, стрільчатих лап на глибину до 10 см заганяти не потрібно. 5 см оптимальний обробіток. Це я вам рекомендую. Не робіть. Якщо хочете, будь ласка, пружина борона, гербіцидний захист. Тобто, не глибока, до 5 см обробіток, це те, що потрібно. Все, що глибше, буде вирізати коріння. Часник почне жовтіти і це буде впливати негативно на врожайність. Наступний момент – це помилка своєчасний обрив стрілки. Деякі довго чекають. Не потрібно цього робити. Якщо у вас невеликі об'єми, обривайте зразу. Побачили, виламали. Якщо доволі великі, хоча б там 50-60% і виламали. Тобто 2-3 заходи все одно потрібно робити. Ви бачили, що там, де ви пропустили, де була стрілка, головка ніяка. Тому краще пробігтись і виламати своєчасно, і отримати гарний врожай. І ще одна така доволі така з основних помилок – це несвоєчасна викопка часнику, як кожного майже сезону. Всі ми знаємо, що є таке свято Петро і Павла 12 липня. Це значить, що часник потрібно викопати до цих свят. Не після. Ну, якщо у вас невеличка грядочка, будь ласка, можете викопати там 10-го. Якщо у вас доволі багато, це займає часу, дивимось прогноз погоди, аналізуємо і починаємо раніше. Отже, це основні помилки, які були і в нас, і в наших колег, які телефонували протягом сезонів. Тому, будь ласка, вчіться на чужих помилках, робіть це правильно, а ми в цьому вам допоможемо. Всім гарних врожаїв, з початком нового сезону, мирного неба. Будьте всі здорові і живі. До скорої зустрічі!